Той фарс, який сепаратисти називають референдумом, є нічим іншим, як просто пропагандистське прикриття тих злочинів, страшних злочинів, таких як вбивства, катування, викрадання людей. І саме цим прикриттям пропагандистським, яке не несе жодного змісту, вони хочуть прикрити страшні злочини. Цей фарс може нести тільки один наслідок – це кримінальна відповідальність для його організаторів. Одна із головних проблем, шановні колеги, яку треба безумовно розв'язувати, це реальна небезпека економічної катастрофи для саме Донецької і Луганської області, які потерпають від терористів, від дій диверсійних груп, від сепаратистської вакханалії. Що стосується участі громадян, за інформацією Міністерства внутрішніх справ, за інформацією експертів, які були присутні вчора в Донецькій, Луганській області, в цьому фарсі прийняв участь в Луганській області десь на рівні 24% від населення, яке має право голосувати. В Донецькій області трошки більше 32%. Причому в багатьох містах, в першу чергу Луганської області, взагалі цей фарс не проводився. В той же час я інформував, що антитерористична операція, мета якої захистити життя громадян, вона і вчора відбувалась, і сьогодні буде продовжуватись. Ми все робимо, щоб стабілізувати ситуацію. В першу чергу вона більшою мірою стабілізована на півночі Луганської області. Працюють представники силових структур в Західному Донбасі, на півдні Донецької області. Зокрема, уже сьогодні вночі відновилось патрулювання, спільне патрулювання міліції і представників робочих дружин таких підприємств, як Комбінат Ілліча, Азовсталь. І саме це дає нам можливість говорити про стабілізацію ситуації в місті Маріуполь. Я переконаний, шановні колеги, що не тільки, безумовно, силовими діями щодо захисту конституційного ладу, щодо захисту територіальної цілісності і, в першу чергу, захисту життя громадян ми будемо діяти. Крім того, Ми, ви знаєте, зробили з прем'єр-міністром заяву щодо готовності вести діалог з тими, хто не зі зброєю в руках, а з позицією готов сідати за стіл переговорів, за стіл, на якому буде відверта розмова. І, зокрема, ми плануємо таку розмову провести вже в середу о 16 годині тут, в парламенті, на круглому столі, куди ми запрошуємо представників місцевого самоврядування Донецької, Луганської області, інших регіонів, представників наукової інтелігенції, діячів культури, людей, які мають дійсно авторитет і повагу і в Донецькій, і в Луганській області. Я сподіваюся там побачити і керівників наших фракцій, тих комітетів, які опікуються цими питаннями. Я сподіваюся побачити і представників нашої української міжнародної громадськості, з тим, щоб ми все ж таки, ще раз хочу сказати, мали можливість говорити з тими, хто готовий до розмови, у кого руки не запачкані кров'ю. І я впевнений, що з одного боку, проводячи системно заходи щодо боротьби з тероризмом, з іншого боку, знаходячи формат конструктивної розмови з регіонами, ми вийдемо з тої кризи, куди штовхає нашу країну, на превеликий жаль, керівництво Російської Федерації, які інспірують ці провокації, мета яких повна дестабілізація ситуації в Україні і повалення української влади.